Сьогодні ми намалюємо кульбабки. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець, палітра, фарби, пензлики і склянка з водою. Використовувати ми будемо ось такі кольори: білила, ультрамарин, фіолетовий та бірюзовий. Якщо серед ваших фарб немає бірюзового кольору, нічого страшного, ми можемо його зробити самі, змішавши при цьому синій та зелений. Починаємо працювати з фоном. Всі мазочки ми наносимо під кутом і використовуємо всі ті кольори, які є в нас на палітрі. Ми з вами імпровізуємо. Нехай фарба ляже не однорідним тоном, а такими кольоровими плямами. Завдяки такому прийому фон буде виглядати цікавішим. На палітрі треба змішати трохи ультрамарину та білил і побризкати на фон. Це вже вітерець здув оті пухнастики з кульбабок, і вони літають у повітрі. Тепер беремо олівець і малюємо п'ять кульбабок, нехай вони всі будуть різного розміру. І обов'язково малюємо стебла кульбабкам. Тепер підготуйте на палітрі білий, зелений та коричневий кольори. Беремо широкий пензлик, щетинку, змочуємо у білила і такими короткими мазочками малюємо кульбабки по контуру. Фарба не повинна бути дуже вологою і пензлик напівсухий. Змінюємо пензлик, змішуємо зелений та коричневий, малюємо серединки та стебла кульбабці.
Продовжимо працювати над пухнастою кулькою кульбабки. На пензлику трохи-трохи білил і пензлик напівсухий. І ми обережно ніби стягуємо з країв фарбу до центру. Таким чином вся голівка кульбабки стає пухнастою. Додамо трохи деталей і зробимо пухнастиків більш виразними. Ну і ще один корисний прийом: напівсухим пензликом пройдемось по зовнішньому краю кожної кульбабки. І таким чином пухнаста кульбабка стане ще більш пухнастою та м'якенькою. А ось уявіть собі, що подув вітерець і декілька пухнастих парашутиків відірвались від кульбабки і полетіли. Вони полетіли шукати собі нове місце там, де вони впадуть, і на другий рік проростуть і виростуть нові гарні кульбабки. На кінці кожного такого парашутика знаходиться маленьке насіннячко. Тепер, змішавши на палітрі трохи зеленого та білого, намалюємо світло на стеблах кульбабок. Спробуйте теж намалювати такі кульбабки. Творчого натхнення!